Привіт. Я сьогодні знімаю поїзда пасажирського. Не знаю, скільки вагонів. Тут за стовбом сховаюсь, там він далеко їде. Може, камеру приближу. Ну реально поїзд їде. Може, комусь видно, вже їде. Бля, реальний поїзд. От там далеко вже їде. Я тут сховався так то серед трави. Ну, поїзд реально їде. Зараз я йому буду махати. Бля, це пасажирський, я тікаю. Пам-парам. Поїзд їде, блядь. <laughs> Отако, бля, 9 вагонів. Реальний поїзд. Ще крутяк. Зараз світофор мигає. Таке. Ну, прикольно, звісно, помахав, засигналив. Той дядько, блін. От він мигає тут, зелений і оранжевий. І воно мигає. І коли він приїде вже на вокзал, воно перестане мигати. Таке, блін. Тоді всім пока.